двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року у Бродівській гімназії імені Івана Чуша відбулася четверта науково-теоретична конференція «Гімназія у Бродах. Від минувшини до відродження». Більше інформації у наступному сюжеті.
Ми проводимо цього року четверту науково-краєзнавчу конференцію, яка має назву «Гімназія в Бродах від минувшини до відродження». Адже з допомогою цієї конференції, на цій конференції науковці, краєзнавці, вчителі, звичайні представники громади подають свої дослідження, які стосуються історії гімназії давнього періоду, тобто початку створення гімназії в Бродах, історії радянської середньої школи, сучасності, подають і оформляють ці статті, ми їх оформляємо у вигляді збірника статей, публікуємо це, і таким чином ми пишемо історію. Адже правило «нація, яка не знає своєї історії, не має майбутнього», ніхто не відміняв. І ми чітко бачимо це по сьогоднішніх подіях, які відбуваються в Україні. Бо я знаю, що якщо би наша нація добре знала історію, то сьогодні, можливо, би цієї війни і не було б. А так, маємо те, що маємо.